Зміна нижньої білизни – це нормально? Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І погнали читати історію. Давайте сьогодні без розмов, ви самі знаєте, що робити. Мені дев'ятнадцять років, я у довгих стосунках із хлопцем, якому двадцять. Ми разом давно, і чесно, я завжди думала, що з ним все окей по гігієні. Ніяких червоних прапорів, ніяких дивних приколів. Тому те, що сталося нещодавно, вибило мене з колії так, що я досі в шоці. Коротше, настає момент, коли я збираюся спуститися до нього. І я відчуваю запах. Не просто трошки несвіже, а прям помітний різкий сморід. Я на секунду завмираю, думаю, може він щойно після тренування, може день важкий, може я перебільшую. Але ні. Я піднімаю очі, дивлюся на його білизну і помічаю сліди, такі, які не мають бути ззовні. І в мене в голові одразу: як? Чому? Що взагалі відбувається? Я сказала йому прямо: слухай, є проблема, ти сам бачиш. Він спочатку почав м'ятися, але потім зізнався. І отут я просто випала. Виявляється, він, щоб економити на білизні і воді, носить труси кілька днів однією стороною, потім вивертає на виворіт і носить ще кілька днів. Я реально сиділа і дивилася на нього, як на людину з якоїсь іншої планети. Бо, по-перше, це звучить як якийсь мем із коментарів, а по-друге, мене просто почало нудити від самої думки, що він це робить регулярно. І найгірше, що я не знала. Ми роками разом, це мій перший хлопець. Як таке взагалі може бути нормою для когось? Я сказала йому: ти маєш це виправити, міняй білизну щодня, це базова штука. А він не те, щоб «ой, вибач, я не думав». Ні, він почав захищатися. Мовляв, я ж бідний студент, у мене немає грошей, я розорений студент коледжу. І отут я сижу з думкою, це реально люди так роблять? Бо в моїй голові відповідь очевидна. Ні, це ненормально. Але водночас я думаю, може я драматизую, може я занадто різка, може є якась логіка, яку я не бачу. І чесно, мене це так відштовхнуло, що я навіть почала думати про розрив. І це страшно, бо ми разом вже давно. Я реально потребую поради. Це нормально? Я маю право бути огидженою? І чи варто через це розлучатися? У нас є декілька редагувань, я їх одразу прочитаю. Окей, це дуже швидко набрало популярність, і я багато читала коментарі. І я прийняла рішення, я закінчу ці стосунки. Я розумію, що мала зробити це раніше, але тепер до мене дійшло головне. Немає сенсу витрачати час, намагаючись змусити людину змінитися, якщо вона не хоче і не вважає це проблемою. Завтра я поговорю з ним прямо і подивлюся, як це пройде. Наступне маленьке оновлення. Добре, той момент настав. Я розійшлася з ним сьогодні. Чесно, я нервувала, бо він іноді надмірно реагує і може злитися навіть через дрібниці. Але цього разу я вже була на межі, я втомилася від цього абсурду. Я дуже чітко сказала йому, я розлучаюся з тобою саме через це. Це ненормально, це огидно, і ти відмовляєшся це визнавати. І знаєте, що мене добило? Він не зламався, не вибачився, не сказав «я змінюсь». Він просто не сприйняв це серйозно. Він повторював: ти не розумієш, це не так огидно, як ти думаєш, ти перебільшуєш. Я просто дивилася на нього таким поглядом, що, здається, він мав би провалитися крізь підлогу, бо як людина може бути настільки впертою і настільки огидною одночасно? Мені боляче, дуже, ми були разом роками, він був моїм першим хлопцем. І так, у мене розбите серце. Але я також розумію, я маю мати вищі стандарти. Я не зобов'язана миритися з тим, що для мене є базовим «ні». І ні, це не фейк, це, на жаль, реальна історія. І це сталося зі мною. Дякую всім за коментарі і поради. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте. Ми зараз ще почитаємо коментарі. Але давайте спочатку поговоримо. Пам'ятаєте історію з рушником? Там було все супер лайтово і, типу, можна рушник міняти на кожне прийняття душу, тут немає нічого кримінального. А ось тут це вже кримінал, <laughs> мені здається. Так не можна робити. Це базова гігієна, це, це взагалі не окей. Я не розумію, як люди можуть не змінювати білизну після кожного походу в душ. Немає тоді сенсу в тому походу в душ, коли ти не змінюєш білизну. Ти ж одягаєш білизну, на ній залишаються бактерії, і вони швидше розмножуються там. Це, фу, боже. І вона каже, що там ще були сліди зі зворотньої сторони. Ой, боже. Я абсолютно розумію цю дівчину. Це не окей, коли людина носить, по-перше, по кілька днів одну і ту саму білизну, окрім, звичайно, якихось форс-мажорів, Ми зараз живемо в такій ситуації, що буває немає води по один-два дня, але це також з цього є вихід, можна нагріти собі воду, помитись в тазіку. Це окей, коли є якийсь форс-мажор, і це буває там, типу, один раз в... Ну, типу, коли є якийсь форс-мажор, але це не окей, коли це на постійній основі, і ти кажеш людині, від тебе воняє, а він каже, не придумай, все окей, тобі здається. Це взагалі не окей. Мені здається, він зрозуміє свою помилку, коли йому про це скаже іще якась дівчина або хтось поруч, що він воняє. І вона сказала, що я подумала, може він після тренування, тобто він іще й тренується, потіє і все одно не змінює білизну. Все одно не змінює. Ну, бляха. Для мене це не ок. Абсолютно повністю розумію дівчину, абсолютно повністю не розумію цього хлопця. Не знаю, може в хлопців якісь менші стандарти гігієни, але це наче елементарно і базово, тому не робіть так. Змінюйте білизну після кожного миття. Це окей. Це нормально. <laughs> Читаємо, що кажуть люди. Авторко, з того, що ти описуєш, твої відчуття абсолютно виправдані. Серйозно, хто не змінює нижню білизну хоча б щодня або через день? І окремо, якщо є видимі плями, то це вже питання базової гігієни. І знаєш що, навіть у статусі «бідний студент» це не виправдання. І якщо вже зовсім туго, можна хоча б випрати білизну в раковині і висушити. Це займає кілька хвилин, але вирішує проблему. Я мав на увазі випрати білизну в раковині, а не щось інше. І авторка тут відповідає: ти правий. Чим більше я про це думаю, тим менше розумію, як взагалі можу залишатися в цих стосунках, бо сьогодні це економія на білизні, а завтра що? Економія на душі? Наступний коментар. Це не просто огидно, це ще й і не працює так, як він собі уявляє. Тканина не має чарівного бар'єру з однієї сторони. Якщо білизна брудна, то вона брудна вся. А далі автоматично виникає питання, які ще в нього є дивні і негігієнічні звички. Наприклад, як часто він пере білизну, штани, постіль, бо такі речі рідко бувають однією єдиною проблемою. Наступний коментар. Як тільки усвідомлюєш, наскільки це абсурдно, відчиняються двері до дуже неприємної думки. А що ще він робить такого, про що я просто не знаю, бо навряд чи це єдина економія, яка заходить аж так далеко. Наступний коментар. Я не можу уявити, прийняти душ і потім одягнути брудну білизну – це ламає сам сенс гігієни. І я б ще думав про твою безпеку та здоров'я. Інтим – це близький контакт, і якщо людина не слідкує за чистотою, Наслідки можуть бути неприємні. Я теж був студентом, коли грошей було мало. Це неприємно? Так, але робити так? Ні. Можна економити на іншому, на розвагах, доставках, звичних покупках. Питання, він так урізає тільки тут, чи загалом у нього є звички ігнорувати базові речі, якщо йому так зручно? Отака історія, друзі. Запрошую вас в коментарі її обсудити. Скажіть, це окей ілі не окей, чи ви так робите, чи не робите. Я просто також не розумію, в чому проблема взяти кусок мила і випрати свою білизну в раковині, просто якщо ти вже не хочеш пральну машину включати, щоб економити воду. Це справді займає пару хвилин, і це вже буде набагато краще. Ну, це типа суть прання. Ти виправ, всі бактерії змив, висушив, і все, в тебе є чиста білизна, без запаху, без черкашей, <laughs> без нічого. Ну, типу, і ти ходиш в чистому. Ой, капець. Така історія, друзі. І ще раз запрошую вас в коментарі, щоб її обсудити. Ми побачимось з вами завтра. Па-па!